Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про обсесивно-компульсивний радикал. Тобто ми не говоримо про розлад особистості, ми не говоримо про патологічні стани, ми говоримо про просто радикал характеру. У нас їх багато, кожному з нас є три найяскравіше проявлених згідно теорії, якій я слідую в психології. Можливо, ви маєте якісь інші погляди, але швидше за все, якщо ви вчились на психолога, ви знаєте про типологію Ненсі Мак-Вільямс і на неї опираєтесь, коли досліджуєте своїх власних клієнтів, якщо ви психолог. Звичайно, складно типологізувати самому себе, але, можливо, ви для себе проаналізувавши це відео, проаналізувавши себе, щось для себе зрозумієте краще в своєму оточенні або в собі. Обсесивно-компульсивний тип, ОКРний, він складається з обсесії і компульсії. Є люди обсесивні, є компульсивні, є обсесивно-компульсивні. Обсесії – нав'язливі думки, тобто людина постійно про щось думає, мисленнєва жувачка, те, що називається. Є якісь переживання, є якісь нав'язливі думки, що обов'язково щось станеться. Є думки, які переслідують безкінечно згідно якоїсь ситуації. І є компульсивні люди, які постійно діють. І вони навпаки дуже швидко і активно включаються в роботу, але це не є творчою, інтелектуальною або спонтанною. Це нав'язливі дії, вони можуть або повторюватись безкінечно, або це якесь таке, знаєте, нав'язливе прибирання, яка-небудь робота, як, наприклад, фінансисти, бухгалтери. Тобто це теж, як виявилося, така певна схованка психологічна, не обов'язково кожна людина, яка працює в всіх сферах, обсесивно-компульсивна, але є досить висока вірогідність. І обсесивно-компульсивна людина, яка, в принципі, в будь-якій стресовій ситуації починає щось безкінечно робити. Терти, м'яти, прибирати, складати, всіх рятувати і так далі. Це компульсії. Це і то, і то, і обсесії, і компульсії, вони, обсесії мають захистити від стресу, а компульсії рятувати. Захистити обсесії можуть, не допустивши цього стресу. Тобто обсесивна людина, вона уникає, вона її відкладає безкінечно. Вона буде робити все, що завгодно, і думати про що завгодно, тільки щоб щось не робити. І потім їй доведеться вчинити так, як обставини її змусять. Але і то стрес, і то стрес, але взяти на себе відповідальність дуже складно.
І постійні якісь переживання, тобто це гіперболізація подій, які можуть відбутися. І є компульсивні думки і дії, які людина навпаки занадто швидко вчиняє. В певних обставинах вона буде, не знаю, обов'язково когось рятувати, навіть якщо це їй нашкодить. Вона буде, тобто це не обставини, де потрібно людину з води врятувати, це обставини гіпотетичні, навіть штучно сформовані. Тобто така людина, вона буде зробить зайве коло в багато кілометрів або там ще щось чинить, тому що вона не може бути і поганою, в тому числі вона не може бути, і постійно потрібно щось робити. І не думати про власні почуття, тому що обидва ці типи, вони не думають про свої почуття. Ну і, власне, цей узагальнений обсесивно-компульсивний, тим більше. Просто є от дві такі полярності. Тобто не обов'язково обсесивна людина, вона то може мати нав'язливі вчинки, але вона не завжди буде вчиняти так, як компульсивна. Все ж таки компульсивна, вона не така залежна, як межові, але вона теж може вступити, наприклад, в якісь стосунки, які не потрібні, просто тому що в таких обставинах треба було щось робити і швидко, там, не знаю, вступив в ці стосунки. Обсесивні люди з цікавого чують текст пісні, але не чують музику. Тобто вони досконало знають текст. Вони не висловлюють агресію. Тобто вам транслюють, що щось не так постійно, постійно є якась така ненав'язлива критика, але це не знецінення, це така манера думання і переживання. Це нібито хороші клієнти психотерапевтів, які вважаються одними з найважчих. Тому що людина нібито все робить, але нічого не відбувається. І не висловлює агресію. Тобто відкритої претензії ніколи не буде. Сумніви безкінечні, якісь навколо теми, але відкритої агресії не буде. І, власне, одна з причин, чому людина має обсесивно-компульсивні ці всі компенсації, тому що вона не висловлює зовсім агресії. Тобто вона повністю розчинена всередині і їй потрібно якимись іншими шляхами пройти. Тобто виходить теж з цікавих таких моментів, що така частина обсесивно-компульсивного, наприклад, мовлення – це так, але. Тобто людина вам не скаже ні, не скаже це неправильно, але вона буде постійно сумніватися. А ця людина буде постійно щось перевіряти, контролювати гроші. Це теж такий важливий момент. Депресія складніша, ніж, наприклад, у нарцисичних. Вони можуть бути схожими на нарцисичних, тому здавалось би, що вони такі упереджені, до всього є претензії. І можна потрапити в пастку і вирішити, що це нарцисична людина, яка так добре до себе ставиться і так хоче всіх знецінити, що вона отак от себе поводить. Насправді вони дуже різні, і виходить, що одні й ті самі прийоми в терапії не працюють з нарцисичними ОКРними людьми, тому що з нарцисами вони насправді до себе дуже погано ставляться, і вони порожні всередині. І одні з прийомів – це віддзеркалення, це демонстрація людині, що вона окей, що вона молодець в чомусь там і так далі. Щоб вона якось перемкнула цю увагу, укріпилась, нарцисично наповнилась. І з цього збалансованого стану якось більш продуктивно жила. На відміну від ОКРної людини, які, якщо ви будете її віддзеркалювати і втішати, вона подумає, що ви її не те, що знецінюєте, а вам її шкода. Цього ОКРна людина точно не хоче. Як вони з'являються? Чому так відбувається? Є перша думка, що обов'язково це були такі самі жорсткі батьки, які мали дуже високі стандарти, яким потрібно було слідувати. І, власне, так би можна було подумати по тому ж Фройду. Але не тільки так відбувається. Дуже часто ОКРні діти в сім'ях, де був повний хаос. І це могли бути і узалежнені сім'ї, і якісь з розладами особистості, і так далі. Абсолютно найрізноманітніші можуть бути сім'ї, але хаос був настільки сильний, що дитина починає створювати цей ідеал відносно того, чого він не мав. Що він точно не буде таким, як його батьки, наприклад. І він чи вона, вони створюють цей ідеальний надобраз, оце фройдівське над-я, яке керує і там диктує правила життя, що це буде ще жорсткіше, ніж якби були жорсткі батьки. Тобто, справді, в сім'ї, де все стерильно, ідеально, і ну, це доходить до якогось садизму, ця вся там чистота, як має бути, і дитина може або піти в супротив, або справді цього притримуватися, орієнтиру, що особливо моральних орієнтирів якихось, і якщо дитині постійно в дитинстві транслюють, що як ти можеш цього не знати, Така доросла дитина вже має себе інакше поводити. Я від тебе чекала іншого. Достойна людина, тобто, якщо це ще й, знаєте, ми в такі середньовічні якісь моменти перейдемо, тобто як має бути ідеально. І особливо, якщо це, не знаю, яка-небудь релігійна родина, і вони ростять сина для того, щоб він став священником, то вони можуть почати вже з дитинства. То це супер великий контроль і великий стрес цієї дитини, яка вже потім сама себе починає контролювати, тому що не може витримати це все. Але є оця зворотня частина, де хаос довкола, де батько алкоголік, мама, не знаю, або в психозі, або не знаю де, але вдома повний хаос, дитина кинута, і вона може бути настільки запущена, що вона створить цього внутрішнього дорослого самостійно. І з цим внутрішнім дорослим буде рухатись по життю. Тому її правила будуть ще жорсткіші і ще садистичніші щодо себе. Тобто це буде таке щось ідеальне, чого не існує довкола. І цих прикладів могло не бути в житті. Тому, коли ви бачите супер педантичну людину, не факт, що вона виросла в педантичних умовах. Можливо, для неї потім будь-який бруд асоціюється з тим минулим. І цікавий момент, який я хотіла сказати про цей педантизм. Що я хотіла сказати? Я забула. Людина може отримати величезне задоволення від того внутрішнє, яке вона не буде демонструвати іншим, але воно буде такого нарцисичного характеру, отримувати задоволення від того, наскільки вона жорстка до себе і як вона дотримується цих правил. Тобто створюючи оці садистичні такі правила і відповідаючи цим неіснуючим стандартам, вона отримує задоволення. Ще ці стандарти часто варіюються від ситуації. Тобто вони не є постійними, вони не можуть відповідати там кожному моменту життю, вони можуть ситуативно створювати оці стандарти, відповідати їм або вимагати їх від інших, і потім умовно про них забувати. Теж така цікава властивість. Да, але вони відрізняються дуже від нарцисичних людей, вони відрізняються від шизоїдних. І чим вони, власне, відрізняються від шизоїдних? Тому що шизоїди теж бувають там і педантичними, і закритими, як ті ж ОКРні люди, тому що ОКРна людина не про спонтанність. Тобто це все продумано, це дуже багато переживань і уникнення відповідальності, рішень, там все інше. Є момент, коли як порівняти ОКРну людину і шизоїдну, у шизоїдної є внутрішній світ, в якому вона живе. І там є фантазії, які можуть не реалізуватися, але вони є. А навпаки, ОКРна людина, вона виглядає трохи дубовою всередині.
І нібито навіть обмеженою, тому що вона не може собі цю будь-яку спонтанність неконтрольовану собі дозволити. І, власне, це їй заважає щасливо жити. Тому така от історія обсесії, компульсії, обсесії, нав'язливі думки, щось станеться, щось зроблю не так, зроблю не те рішення, прийму не те рішення, дочекаюсь до останнього моменту, коли воно прийметься за мене, а потім буду переживати про те, що чому воно так прийнялося. Або інший варіант – це компульсії, це спонтанно, імпульсивно щось зроблю, а потім щось буду робити з тими наслідками, тікати від них. Ну і, власне, можуть піднятися ті ж обсесії. Терапевту з ними скучно, людям довкола з ними часто скучно, тому що там, де нема свободи, нема спонтанності і нема простору для якихось дій, змін і всього іншого, здається, що дуже все ригідно. І, власне, в цьому і така складність. І людині треба прийняти цю свою агресію, яку вона часто собі не дозволяє. І там приводиться в книзі приклад у Ненсі Мак-Вільямс індійського студента, який до неї прийшов. І теж у нього було дуже... Та він перейшов по страховці, було всього 8 зустрічей, і вона думала, що це була провальна терапія. І все, що вона йому змогла підсвітити, тому що там інтерпретації таким людям, як вони це все слухають, ніби говорять там так, але ви не розумієте, чи воно доходить до центру прийняття рішень. І вона йому сказала, що чи він переживає через свій переїзд, чи, можливо, він би хотів, щоб його терапевт був з Індії. І, можливо, або щоб вона щось знала про Індію, або якось, може, він незадоволений. Він сказав, ні, взагалі все прекрасно. Не хотів би, вона чудовий спеціаліст, хоча вона цього не відчувала, ці 8 сесій. І тільки через якийсь час він з'явився і сказав, що справді у нього вже потім в голові відбулися зміни, коли він усвідомив, що вона йому сказала, дозволив собі злість і тугу, злість на те, що йому довелося переїхати, злість на, не знаю, оточення і те, що він з усім чи з чимось конкретним не згоден, і тоді трошки його ці симптоми, вони стали легшими. Тому що проблема не в тому, що людина точна, хай собі там прибирає, не прибирає, але коли це заважає розвиватися в житті, це заважає будувати стосунки, це заважає приймати рішення, це або навпаки людина вчиняє імпульсивні рішення, які можуть нашкодити в майбутньому. Відповідно, це, звичайно, не те нашкодити, як у людей залежних з межовим радикалом, межовим розладом, там, не знаю, організацією. Але це все одно складно. Людина, наприклад, вступає в стосунки, в які вона не хоче.
Вона не може відмовити. Людина там допомагає всім на світі, бо теж не може відмовити. А це заважає їй в її житті. Тому в таких умовах, коли ви відчуваєте дискомфорт, коли ви відчуваєте, що щось іде не так, і ви хотіли, щоб воно трохи змінилося, якось переосмислити, власне, з цього моменту може початися терапія або страждання. Добре, гарного вам дня. Пропонуйте мені якісь теми для обговорення, теми для огляду. Приходьте на терапію. Рада була з вами побачитись. Підписуйтесь, залишайтесь на каналі. Підписуйтесь на мій інстаграм. Побачимось. Пока-пока.